Всім привіт! В'яжемо ажурну косу. Коси – це окраса будь-якого в'язаного виробу. Отже, рапорт становить 26 петель, це сама коса, плюс 4 петлі по 2 виворітні по боках, щоб виділити нашу косу, плюс 2 кромкові. Я набрала 30 петель, пров'язала вже 3 рапорти в висоту, один рапорт становить 27 петель, лицьові ряди – це не парні, парні виворітні ряди. І пров'язуємо виворітними петлями і також само накиди. В'яжемо перший ряд. Першу знімаємо 2 виворітні. Далі у нас йдуть всі лицьові до останніх трьох петельок. Пров'яжіть самостійно. Так, пров'язали лицьові петелечки і останні три ми пров'язуємо виворітними петлями. Далі повертаємо в'язання, пров'язуємо виворітний ряд, так як дивляться в нас петельки, кромкова 2 лицьові, далі всі виворітні, 2 лицьові і кромкова. Виворітні ряди ми пров'язуємо так, як дивляться у нас петельки. І тоді пров'язуємо самостійно третій, п'ятий і сьомий ряд в'яжеться так само, як перший. І зустрічаємося вже ми в дев'ятому ряді. Так, пров'язали перший, третій, п'ятий, сьомий ряд. Ми в дев'ятому ряду продовжуємо. Знімаємо кромкову, дві виворітні. І тепер нам потрібна додаткова спиця. Спиці мають бути однакові за розміром. 6 петель перед роботою і 6 петельок пров'язуємо за роботою. Пров'язали, а тепер з додаткової спиці. Так, пров'язали. Тепер знов 6 петель на додаткову спицю і вже за роботою у нас додаткова спиця. З основної спиці пров'язуємо 6 петель.
Пров'язали, а далі із додаткової. Так, тепер дві наші виворітні і остання кромкова виворітня. Виворітню сторону по малюнку, і ми зустрінемося вже в 11 ряді. Так, 11 ряд. Зняли кромкову, дві виворітні, накид, одна лицьова, друга лицьова, а далі йдуть дві разом з нахилом вліво. Пров'язуємо всі петельки лицьових до останніх 4 петель лицьових. Так, до 4 петельок лицьових. Тепер пров'язуємо дві разом вправо, лицьова, і ще одна лицьова накид, і дві виворітні, остання виворітня кромкова. Виворітню сторону пров'язуємо по малюнку, накиди виворітними петлями. Зустрічаємось в 13 ряді. 13 ряд. Кромкову знімаємо, дві виворітні, далі одна лицьова, накид, дві лицьові пров'язали і дві разом з нахилом вліво. Далі йдуть у нас всі лицьові до останніх 4 петель перед накидом. Так, до останніх 4 петель перед накидом. Тепер дві разом вправо, лицьова, і ще одна лицьова накид. Так, невірно. Зробила, поспішила.
Так, дві разом вправо, лицьова. Так, дівчата, ось так має бути. Накид тут, значить, дві вправо, лицьова і лицьова накид, а тоді лицьова одна, дві виворітні і остання виворітня. Ось тепер все вірно. Так, самостійно виворітню сторону і зустрічаємось в 15 ряду. Так, 15 ряд. Кромкову знімаємо, дві виворітні, одна лицьова, друга лицьова, накид, тоді знову лицьова петелечка і ще одна лицьова, а тоді йдуть дві разом з нахилом вліво. Тепер лицьові до останніх чотирьох перед накидом. Значить, дві вправо, лицьова, лицьова, накид, тоді дві лицьові в нас і три виворітні. Виворітню сторону пров'язуємо самостійно. Так, 17 ряд. Першу знімаємо дві виворітні, далі три лицьові накид, далі одна лицьова, друга, дві разом з нахилом вліво. Далі у нас йдуть лицьові до останніх чотирьох перед накидом. Дві петельки разом вправо, одна лицьова і друга лицьова, накид, і три лицьові, три виворітні разом з кромковою. Так, пров'язали виворітню сторону самостійно і зустрічаємося в 19 ряду. Так, в'яжемо 19 ряд. Кромкову зняли, дві виворітні, далі 4 лицьові, накид, одна лицьова, друга лицьова і дві разом з нахилом вліво. Решта лицьові до останніх чотирьох лицьових перед накидом.
Так, дві разом вправо, лицьова, лицьова, накид, 4 лицьові петелечки, 2 виворітні і остання кромкова виворітня. Ось така краса у нас виходить. Коса краса. Так, 21 ряд. В ньому зустрічаємося. Виворітню сторону самостійно. Так, в'яжемо 21 ряд. Зняли кромкову, 2 виворітні, 5 лицьових накид, лицьова одна, друга і 2 разом з нахилом вліво. Всі лицьові до останніх 4 перед накидом, 2 вправо, лицьова і ще одна лицьова, накид, накиди вже самі у нас просяться. І 5 лицьових, 2 виворітні і остання виворітня. Я думаю, тут все зрозуміло вже по малюнку, що у нас має вийти, але все пров'яжемо разом для початківців. Так, зустрічаємося в 23 ряді. 23 ряд. Першу зняли, 2 виворітні, тоді лицьові петельки, 6 петель лицьових, накид, одна лицьова, друга і 2 разом з нахилом вліво. Далі лицьові в нас ідуть, і до накиду 4 петельки залишаються, 2 разом вправо, лицьова, лицьова, накид, 6 петель лицьових і 3 виворітні. Так, пров'язали. Виворітню сторону самостійно зустрічаємося в 25 ряді. 25 ряд у нас. Знімаємо кромкову, 2 виворітні, 7 лицьових накид, 2 лицьові, тоді 2 з нахилом вліво, 2 лицьові і 2 з нахилом вправо, 2 лицьові накид, 7 петель лицьових і 3 останні виворітні. Так, пров'язали і зустрінемося в останньому 27 ряді. 27 останній лицьовий ряд. Кромкову зняли, 2 виворітні, 8 лицьових, накид, лицьова іще одна, 2 разом вліво і 2 разом вправо, лицьова і ще одна лицьова, накид, і далі все по малюнку. Я в'язала з тонкої бавовни, але якщо взяти пряжу середню, товстішу, склад будь-який, це може бути навіть і акрил, і мериноси, напівмериноси, також і бавовна може, і вовна, просто потовстіше пряжу, і коса наша буде іще краще. Дуже гарно. Все, до зустрічі!